Кваліфікована медична допомога для криворіжців у безпечних умовах. Таку функцію буде виконувати укриття у восьмій міськлікарні. Наразі тут ведеться перепланування приміщень, підготовка до ремонту стін, стелі, підлоги.
Не дивлячись на військовий стан, ми продовжуємо все робити, щоб створювати е, умови для мешканців нашого міста, щоб вони могли користуватися медичною допомогою. Це йде по всім лікарням нашого міста. Ми проводимо ремонтні роботи, готуємо укриття для кожної лікарні, щоб могли не тільки пацієнти бути у укриттях, але й персонал, і, безумовно, і операційні потрібні. І ми все робимо для того, щоб медицина у нас була на рівні, і ті ремонтні роботи, котрі ми проводимо в наших лікарняних закладах, це і встановка і комп'ютерних томографів, і магнітно-резонансний томограф ставимо, і інше, інше обладнання в всіх лікарнях нашого міста.
Після капітального ремонту це буде сучасна з усіма інженерними комунікаціями споруда. Відновлювальні роботи в укритті тривають другий місяць.
Проектом передбачено нова гідроізоляція покрівлі та бокових стін, часткове внутрішнє перепланування, нові мережі зовнішні, водопостачання, каналізація та електроживлення. Два входи, вентиляція. Роботи розпочались в липні цього року по нашому договору підряду, завершення робіт в грудні цього року.
Валерій Кожухар, Олексій Васильченко. Цей день.